Усім привіт! На село ми вибралися в ліс, але ми не на гриби. Йшли сюди спеціально, щоб набрати моху. Мені треба знайти такого гарного пенька мохового і назбирати моху для моїх бегоній. А буду додавати в ґрунт. Ну, просила дочку вивезти мене в ліс, заодно вигуляємо внуків. От привичка дурна. <laughs> Знаю, що грибів немає, що ми чисто за мохом вийшли. А все, дивлюся, а вдруг випадково натраплю на гриби. <laughs> Шукаю гриби очима, які можуть бути в цю пору гриби в нас. Там під Київ, під Києвом, Житомирщина, збирають ту фарм, фарм, фармуліну і гливи. Ну, гливи ще можливо, ще можна десь знайти, але це треба в ту сторону йти. Там була колись гливи находила. А так грибів тут немає. Ножика взяла. Я його так попробую шкрабати. Десь на де цвіте мох навіть взимку.
Дивіться, що я знайшла. <laughs> Як ви думаєте, що це таке? Дивіться. Може, сватові треба. Він нас по бджолах.
А там що, є бджоли?
Ні, нове, ну, бджоли, кришка, кришка зірвана.
Ні, нема.
Або хтось залазив ласувати. Бджоли,
Вулик зробили собі чи що?
що там, ну?
Та немає там бджоли.
Бджоли немає, ну поїжені, там вже миші з'їли все. Це була кришка, вітром здуло. <laughs> А що воно тут? Це ж... Чи це хтось на руку? Ну, ну, понятно, що хтось поставив. Ага, ще попробуй. Ну, коротше, вони, видно, тут собі тусувалися, ці бджоли. Нанесли, соти поробили. Чи це поставили ці соти для лісових бджол тут, чи тут. Ну, коротше, пишіть, хто що може догадуватися. А туди вони залазили, тут ж не видно. Ага, зараз покажу. А дивіться. Ага, ну, коротше, у мене без пригод не обходиться. <laughs> Знайшла. Шкода, звісно, сім'я не вижила. Напевно, вони тут ці рій сидів і поставили цей Ну це ж не вулик. Ну рамки то поставили. На чого не накрили, вітер би. Ну, не, не зрозуміло. Хто це робив і я. Да. Пишіть, що думаєте, що це. Хто це зробив? Це, це ціла історія, можна розповісти. Ось гарний мох. Так, ножик є? Я не загубила? Ні. Ну. А воно так знімається на пенькові. Дивіться, який гарний. М-м. Гарний такий, правда? Зараз ще тут назбираю і буде повна торба. А тут дивіться, які трутовики. Вони вже старі. Ух, такі прям камінцями. Ага, диви які. Бачиш, диви які. Ого, да? Оце да, оце наросло.
Ой-ой-ой.
Ой-ой. Ой-ой, які. Да, які ти таких не бачив, правда? Ти ще таких не бачив. Не?
На.
І тебе має теж давай. Опа. Давай. Бабка піде позбирає ще мох.
Де?
Будемо гуляти. Ада! Угу. Ну, ще є часом е- швидко знімається, а є, що треба трошки погратися над цим мохом.
А, йдемо, йдемо. Йдемо, все, в мене вже повна торба. Йдемо, гуляємо. Так, ми йшли, йшли. І ось таке во знайшли. Хто знає, що це таке?
Бабу мужского.
Картурка. Не кидай бабу. Я думала, чесно, спочатку, що це е, колонія кліщів тут зимує. Вони такі. А це, це видно, якісь гриби.
Да, грибочок там.
Дивіться.
Угу. Ходім.
Це такі якісь гриби.
Лишити того гриба.
Дивіться.
Ви що робить?
Дивіться, дивіться, дивіться. Ну і їй цікаво, що воно там порохом сипе. Пішли, Майя. Цікаво. Майя, давай ручку, пішли. Пішли, пішли, зайки. Йдемо до нашого дуба, якому вже дуже-дуже багато років. Ще раз повторю, колись я в відео розповідала, що тут був ліс з вікових дубів. Але під час війни Другої світової всі дерева були вирізані і вивезені.
Ой-ой. Ой-ой.
І тут насадили новий ліс, а от цей дуб лишився там ще.
Це хтось насрав?
Да, це косуля видно.
Посуль?
Ага.
Як бітки того кролика. Даже не кролика, а свинки.
Лишився цей дуб віковий. На телефоні він невеличкий виглядає, а так в обха... обхваті три з половиною чоловіка з розкритими, ну, на витяжку руками. Це захватує. Дуже-дуже вже старий, сохне, деякі гіляки вже пообломувалися. Ну, він у нас занесений до охороняємих об'єктів.
Пішли на велике дерево там.
Його не трогають, охороняють.
Ой-ой.
Тут літом сучилася якась жидкость. Зараз чи то сік, чи що то було, чи комахи його їли.
Тримаєшся? Ага.
Оскільки тут моху багато.
Ага.
Ну я не буду тут нічого чіпати. Хай, хай він собі
Що, злазив?
росте.
Да? Оба.
Все, виліз на дуба здорового, да?
Really?
Все? А ну давайте, ставайте коло дуба. Ой, я такий маленький хлопчик, і дуб такий здоровий. Що, і баба там має стати? Ні, баба буде знімати. А ну стань.
Давай, мам, давай. Іди, вставай.
Давай, вставай.
Давай біля дуба.
Ой-йо.
Хочу лізти.
<laughs> О, він виліз на дуба. Нічого собі, який він здоровий. Да?
Оба. Лізь!
<laughs> Лізь Майя теж. Все, і Майя на дуба вилізла. О, так. О, да, Майя на дуба вилізла. <laughs> Все. Дивіться, який я знайшла мох. Прям гілячками окремими. Ось. Ось знайшла ще такий мох. Голубий корал. Прям як оці в воді. Прикольний. Погуляли, моху назбирали і будемо їхати додому. Вже сонечко ховається, стає холодно. Поки сонце було, було тепло. Їдемо додому.